Як додавати пробне або інше разове відвідування у систему? Для цього ми натискаємо в будь-який день, в будь-яке пусте поле. І тут обираємо вже день, наприклад, двадцяте число, нехай буде восьма ранку, але можна, в принципі, да, змінити на будь-який інший час. Обираємо викладача, який буде проводити цей урок, обираємо тип уроку. Тут вже або пробне заняття, да, тобто я натискаю П, мені підбиває все на П по алфавіту, або ж можна обрати будь-який інший предмет, да, там, який разово треба доставити конкретному учню. Натискаємо плюсик, обираємо клієнта, можна почати його вводити, наприклад, да, ось там вісімнадцята Анна. Дата, знову ж таки, у вас такого не буде, у вас буде так, як ви підписані клієнтів, це ми так з датою підписали. Також можна змінити тривалість заняття, якщо у вас зазвичай пробні сорок п'ять хвилин, ви це взагалі в глобальних налаштуваннях вже вказали раніше. Але якщо там, наприклад, якісь, якісь зміни, можна вказати іншу, да, тобто шістдесят хвилин, і додати відвідування. Тепер, якщо ми перейдемо в розклад, ми побачимо, що у нас з'явилося перше пробне заняття. Ось воно. І ось таким чином воно виглядає. Його, відповідно, так само можна з ним потім будь-які дії робити.